Центр духовної допомоги в Україні працює вже більше п'ятнадцяти років. За цей час було проведено багато гуманітарної та соціальної роботи. Наші цілі завжди залишались незмінними – надавати людям духовну, фізичну та моральну підтримку. Ми знаємо, що кожна людина індивідуальна, має свій характер, свої погляди на світ та досвід. Звичайно, будь-яка справа потребує допомоги, і ми теж не виключення, бо також потребуємо допомоги. Тож ми дуже цінуємо кожного волонтера, який завжди готовий прийти на поміч, незважаючи на свою зайнятість, обставини, власні труднощі. Іноді буває так, що, допомагаючи іншим, вони теж потребують допомоги. Обов'язок Центру духовної допомоги – дбати про кожного. Тому нещодавно ми організували особливу зустріч для наших волонтерів. У цей день ми перш за все подбали про їхні духовні потреби. Пастор передав слово віри та помолився за них. Не забули також і про частування. Ми підготували смаколики для наших дорогих волонтерів. І, звісно, спілкувались з ними, підтримали їх, вислухали, по можливості давали поради. Ми бачили, як приємно було нашим волонтерам отримати таку увагу та турботу. Найбільш активні з них отримали лист подякою. Центр духовної допомоги вдячний кожному, хто допомагає нам у цей нелегкий час у нашій роботі. Ми не зупиняємось, продовжуємо нести слово віри та підтримувати тих, хто цього потребує.